А ти продав би франшизу нашим працівникам?
Ой, ти знаєш, е, ну таке питання складне, якщо чесно. Ну, не знаю. Може, і продав би, чому б ні. Якщо там він купує, наприклад, для дружини або для чоловіка, що не він буде займатися, то він буде на.
А навіть якщо, от, наприклад, він, чого ні?
Ні, ну, в принципі, так, керувати одним магазином спокійно можна в свободне від е, роботи время.
Так а що тут керувати? Два продавця нанять? Ну, типа, і все, ну.
Ось, по-перше, робочий день, е, ну дивись, є момент, от при відключеннях оце треба купити там топливо, привезти ще щось, тут трошки більше гемора.
Свободне від роботи время, цим можна займатися.
Ну так, да, ну це ж можна робити в неробочий час. Да, магазин з дев'яти до дев'яти працює, робочий час на фірмі до вісімнадцяти.
Ну да.
Ну, є три години, щоб і паливо купити, і привезти, і е, все це закрити. Да, продав би, я думаю, що продав би. Why not? І, до речі, цікава ідея, якщо хтось хоче.
Ну, мені здається, що це взагалі дуже класна тема, тому що людина, яка в нас вже працює, вона знає, що вона, по-перше, купляє. По-друге, вона знає, як з цим працювати. Вона, в принципі, все знає не гірше тебе.
І вона патріотично налаштована до, до продукту.
І вона патріотично налаштована, і вона точно до цієї франшизи буде відноситися як до свого.
Да, це класна тема. Я тобі більше скажу, у нас же с- наші, е, покуп, е, наші е, співробітники — це самі перші наші покупці. І коли ми там тільки починали, ну таке було, знаєш, от ми випустили новий продукт, і наші майже не брали. Ну, якось вони там боялись, там все. Зараз ми в виробництві прям плануємо, що там офіс забере там порцій сорок, там на виробництві заберуть там порцій п'ятдесят. Тобто, коли новинку...
Ну так, коли новинка виходить, вона розлітається моментально.
Да, новинку, коли ставить в план, обов'язково плануючи на...
Даже не знаючи ціну на продукт, вони вже розкупають.
Да, да, вони, їм по- вони, вони вже знають, що буде, ну, нормальна, адекватна ціна, що буде якість, що буде смачно. І вони замовляють там без ціни, тому що вони ж розраховуються вже, коли зарплату отримують. А от, і, і це мені, знаєш, це мені лестить, правда я тобі скажу, лестить, тому що е, це є довіра вже до бренда, до виробництва, до компанії. І е, коли от люди, які працюють, вони так патріотично налаштовані, ну це круто. Я вважаю, що це велике досягнення е, моє і м, нашої команди.